Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Квітень, весна триває і що ж, початок квітня, нові старти. В цьому місяці Оленочка Буганова оголосила шалені старти квітня разом із іграшковим бумом Оксани Недошитко. Але так трапилося, що це не єдині два спільника, в якому я беру участь. Не знаю, такого в мене ще не було, можливо, мені пороблено, але цього разу спільних проєктів, в яких я беру участь з першого квітня аж чотири, і ще два челенджі. А то колись пані Лариса складала мозаїку спільників, оце, схоже, в мене теж та сама ситуація буде. А, просто всі настільки гарні, настільки потрібні от саме мені зараз, що, ну, не змогла я ні від чого відмовитись. Правда, на момент запису я ще стукаю до Оксани Недошитко в іграшковий бум, але то вже є другорядне. Все одно починати іграшку я на цьому тижні планую. Отож, годі базікати, роботи багато, давайте я вам все покажу на столі. І розпочнемо старти з торби щастя. А торбу щастя мені прислала пані Лариса з каналу Кольорова мозаїка. Тут шоколадки з передбаченнями. І передбачення, коли планували життя, ви враховували випадковості. Ну, не знаю, це, напевне, застереження на мої майбутні старти, тому що планів забагато, ну, але вже, вже як буде. Передбачення мене застерігає, а проте я напланувала, як ви розумієте, цілих шість робіт. Отже, давайте я вам швиденько покажу. А, перше челендж «Краса з краси». Його проводить Марійка з шкарпеткової скриньки рукоділля. І тут ми м, в'яжемо щось із шкарпеткової пряжі, і це не обов'язково шкарпетки. І мені от видається, що саме так цікавіше, коли це не шкарпетки. Ось четвертий місяць, і я знову шкарпеткової ниточки починаю не шкарпетки. Це італійська мериносова шкарпеткова пряжа Етерфіль з стандартним шкарпетковим складом, зі стандартним метражем. Має ось такий якийсь колір, різний, різний, різний. І хочу я собі зв'язати капор. Ну, в мене один є, але, але він Трішки тепліший, ніж мені було потрібно. Я розумію, так, так, зима закінчилася і е, зараз він ніби не потрібен. Але, знаючи себе, я вирішила, що я розпочну і тоді восени він точно буде. Е, от, хочу почати такий капор, як в'язала Ілона в дівчатках, таких дівчатках. Тобто, щоб він закінчувався ніби ось цим, ну, шарфиком. Тобто кінці в мене будуть як в шарфика Софі, і ось так він буде, ну, ніби зав'язуватись на шиї. Можливо, так буде зручно, що він і не через голову, і разом з тим захищене горло. Ну, колір трішки дивний. Цей моточок мене дістався мені з кота в мішку, який я купувала в Світлани Андрійчук, і такий ось колір, як ви зрозуміли, ніби різний-різний. Але я вирішила, що до цього капора це для головного убору саме те. Ну, тому що, дивлячись на верхній одяг, я ж його можу там змінювати, і в мене є як темно-синій, так і помаранчевий, і буде саме то. Суть в тому тільки, що сам капор, ось цю верхню частину, я теж хочу в'язати поздовжніми лініями. Ну, отже, розпочну. Так, наступний челендж – це шкарпеткова родина. Вигадала його Надійка, і ось в наступній филі цього, цього челенджу, це, знаєте, як в дитинстві колись було перепиши лист і відправ там п'ятьом своїм друзям. Ось так і це. Тобто я отримаю від пані Лариси ось таку чудову-чудову веселкову пряжу, і я буду в'язати шкарпеточки. Буду в'язати шкарпеточки, ну, якимось нетрадиційним трішки способом, щоб вони відрізнялися від шкарпеток інших дівчаток, ну, тому що... Тому що ще чотири в'язалочки в'яжуть з такої, будуть в'язати з такої ж ниточки, ну, тому хочу щось придумати. І щоб щось віднести саме до спільного проєкту «Шалені старти квітня», я тут оголошую квіточки з бісеру. Ну, минулий тиждень я робила підсніжнички, а це я хочу спробувати незабудки. Ось я знайшла бісер відповідних кольорів. Зелений я ще навіть і не пересипала, так він зелений, хоч і темний. От, тому я спробую зробити квіточки з бісеру.
У спільнику іграшковий бум я хочу в'язати лисичку за майстер-класом Джоанна Кніт. А, я не знаю, чи підійде ця ниточка. В'яжеться він там спицями, тому цілком-цілком може бути. Якщо вона не підійде, то я заміню на іншу. У мене є джинс, але він не помаранчевий, він такий персиковий. І вже тут я якось дивилась Оксанине запрошення, і мені прийшла в голову думка, що якщо до того джинсу додати такий от рижий мохер, то буде саме те. А потім подумала, спробую з цієї ниточки, якщо, ну, не піде, то просто, просто її заміню. Але це має бути лисичка. А, наступний спільний проєкт, в який я вступила заздалегідь, це проєкт Марійки з каналу В'язальне Асорті, і він називається «В літо двері відчиняю». Розпочну я дорослий виріб. Скоріше всього, я кардиган-обманка. Я тут збігала, взяла свій минулорічний зошит, і ця задумка в мене, в принципі, вже була. Трішки тепер вона вже не так в моїй голові виглядає. Я вже коли запитала себе, а що саме глибоко-глибоко хочеться в душі мені, ну, не оглядаючись на те, куди я його буду носити, скільки я буду в'язати, чи не потрібно мені ще там якась ниточка, ще щось і ще щось, то я все-таки вирішила, що мені дуже хочеться поринути в ірландське мереживо, тоненьке, гарненьке, з якимись зачарованими завитками, які я знаю, як робити, які я не знаю, як робити. Все-таки, ну, по-перше, цей спільник дуже мені подобається тим, що ідея вже могла визрівати якийсь час, а по-друге, що він досить таки довго триватиме до серпня. І, можливо, я встигну. Ну, а не встигну, нічого страшного, почну. Я думаю, що в'язання ось таких елементів дрібненьким гачком, візьму спочатку гачок півтора, буде мене надихати, і, і це треба саме мені, саме для душі. Так, можливо, треба розказати вам, які нитки. Нитки тут іде сто відсотків бавовна. Найбільше, найбільше мені подобається ось така Alize Mix. Це тонюсінька ниточка відносно. Ой, погано вам засвічує. двісті вісімдесят метрів.
Тобто це виходить п'ятсот шістдесят на сто грамів. Мерсеризована бавовна. Я дуже люблю цю ниточку, вона на гачку тако аж співає. Ну, ще мені потрібна буде якась тонша. Ось, наприклад, я взяла Газал Гіза. Ну, це з того, з того, що ось є. Це просто якась бавовна сто відсотків теж мерсеризована. І вона мені потрапила з якимось стоком, але вона є підходяща, ну, і по кольору, і по складу. Це ниточка поліестер, але вона має блиск і дуже тоненька, тому, ну, я так думаю, що вона мені буде потрібна. Проект довгий, проект з натхненням, тому, тому я просто розпочну, а чим він закінчиться, чи не з'явиться там ще якийсь шовк, чи ще чого-небудь, ну, цього, цього не знаю, це побачимо. І це ще не все. Не витримала я, вступила я ще в один проєкт пані Олени. Вона організовує спільний проєкт, який називається Торбинка щастя. І там можна торбочку і зв'язати, і пошити, і, і що завгодно. Тому я ось буду шити. Я якось шила ось такі торбинки, ну, в вигляді шоперів. Їх в мене було з десяток, і кожна по-різному декорувалася. Якось я зроблю одну, подарую, зроблю дві, подарую, потім я зробила шість, і от я вже поступово роздарувала, а це так трапилося, що я подарувала і свою, яка була моя. Тому вирішила, що ну, треба пошити хоча б штучки три. Це ось такі, ось така тканина по типу мішковини, і я зроблю на ній невеличку декорацію або якусь вишивкою, або аплікацію, ну, з якихось елементів, зв'язаних гачком. Ну, це для мене окремий квест, тому що треба виймати швейну машинку, я з нею не дуже лажу. І до того ж, раз уже виймати швейну машинку, то треба ж подивитися, що там ще треба зробити. Тобто напланувала я і напланувала. От, в наступному підключенні ви вже побачите, що у мене вийшло з цього всього. Що ж, проєктів у мене занадто багато, згодна, і вирішила вам, ну, поступово показувати, що ж, що ж в мене виходить, особливо, коли це готова робота. Ось обіцяні незабудки.
Ну, щоб сказати, що щось таке гарне, то ні. Таке собі. І ще я зробила ось такі дві квіточки. Ну, були б фіолетові, назвала б сон трава. А так просто, просто ось така квіточка. Хоча сон трава є білою і такою трошки кремовою часом. Тейп-стрічку я отут не використовувала. Тут в мене трішки заяскрава, але я використала ізоляційну стрічку, до речі, українського виробництва. Ну, просто щоб вона мені не розмокла. Ось цей підсніжничок мені значно більше подобався, ніж ці. Ну що ж, я не дуженько задоволена тим дротиком, який я використовую. Ну, але іншого немає, отож є, як є. Тут я ще, коли почала робити цю, ну, дуженько якось вона пішла тяжко, я вже думала навіть залишити це заняття. А потім я все змінила тару. І замість оцієї стала використовувати таку звичайну скляну мисочку. Робота пішла значно швидше. Ні, ну не в два рази швидше, саме не стало робитися, але все ж таки значно швидше. Це мене дуженько здивувало, що ось така дрібничка може мати такий вплив. От. Ну і покажу я вам, як збирати розсипаний бісер. Якщо бісер розсипався так, що збирати його зовсім незручно, я допомагаю собі пилососом. Для цього я, крім самого пилососа, використовую ще або носову хустинку, або якийсь клаптик тоненького, тоненької, але щільної тканини і резиночку. Ну, ось така звичайна резиночка. Одягаю я цю тканинку не щільно, так, щоб було невеличке заглиблення. Дуже добре, звичайно, якщо ви пилосос до того, якщо ні, то бісер буде у вас е, ну, разом із тією пилюкою, яку ще знайде пилосос. Але то вже таке. Розпочала я свій капор-шарфик. Ну, ось так він виглядає. В принципі, початок мені подобається, як лягають ці кольори. Ну, я прошу вибачення, я знаю, що цей моточок виглядав трішки краще, коли я його показувала вам на стартах, але е, киці він теж сподобався, так буває. Е, я для себе вирішила, що це буде саме дорожній процес, тобто я просто його покладу в косметичку і колись закінчу. А, ну, мають же ж бути які, якісь процеси в роботі. Ось, схоже, що цього чекає.
Це тепер не цікаво. Віддай, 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 бо це моє. Віддай.
Віддай.
Саме така доля. І шкарпеточки з челенджу «Шкарпеткова родина». Вони в мене будуть називатися дванадцять місяців. Я набрала дванадцять петель і що ж, буду повертати де треба. А, словом, почну я десь ось тут. Просто коли мене просторова уява, боюся, що мене якось підвела, то я, ну як, повертаюся до паперових моделей. І, і якось ось таким чином я бачу, що я буду в'язати цю шкарпеточку смужками і буду повертати там, де мені, де мені потрібно. А, ну, словом, тут треба почати, а далі воно піде. Принаймні, я так думаю. Не дуже мені подобається цей гострий носочок. Ну, схоже, схоже, буде десять місяців замість дванадцяти. План А я відмінила і працюю з планом Б. Вирішила, що забагато поворотів. Ниточку я не відриваю, просто вив'язую цю смужку. Смужечка отак чіпляється одна за одну, бо я пров'язую останню і так підцеплюю. От, і збоку в мене йде ось такі, ось такі петлі гачком, де я поєдную початок цієї смужки і її кінець. І, відповідно, вив'язую далі. Ось таким чином. Ой, не знаю, тепер вже мені хочеться повернути, щоб це отак от було. Ну, це бік. Тут одна сторона краще іншої. З самою ниточкою працювати дуже приємно. Кольори тут неймовірні і ще неймовірніші переходи. Ось подивіться, з синього до блакитного. Потім з'являється ось така зеленувата нотка, така ніби йде до петрольного, поступово переходить в зелений, потім зелений стає більш, більш таким вигорівшим, жовтою ноткою. От, і ось така жовто-зелена переходить в жовтеньку, потім помаранчеву і поступово в червону. Коли в'яжеш з цієї ниточки, то таке враження, що кауні стала м'якенькою. Ну, просто я фанат кауні і дуже люблю в'язати з, з такої ниточки. Ну, а ця, безумовно, ще а, в рази приємніше. Навіть не знаю, можливо, я щось і пороблю, але задум зараз ось такий. І що ж, я працюю, вам, звичайно, цікаво, якою буде повністю шкарпетка, а не її початок. Ну, але цей тиждень, це ж тиждень стартів, далі буде.
Вітаю вас в новому підключенні. В мене четвер ранок. Вчора я сподівалася закінчити лисичку, так планувала, але не закінчила. Ну, принаймні, я все вив'язала і хочу показати її зараз вам. В'язана вона по майстер-класу Яни з каналу Джоанна Кніт. Ці іграшки мають ніби канадське походження, ну, але я вже про це вам розкажу, коли закінчу і буде видно цю іграшку. А, от. Ниточки, отут я брала бебі котонці, я витягнула, а далі що лежало в шкарпетковій, в допоміжній скринці для шкарпеток, те я й взяла. Оце в мене шкарпеткова ниточка, але це восьминитка. Вона мені дуже подобається тим, що светрик ось такий строкатий вийшов і різний, по суті, на дві сторони. Тобто така ниточка секційного окрасу, тут короткі секції, хто ж його знає, як вона ляже. І лягло ось такими плямками цікавими. А, от. Тепер мені треба робити все навпаки, як в майстер-класі. Чому? Ну, тому що я розпочала таким чином, щоб ось тут не зшивати. А тепер доведеться все робити навпаки. Взагалі, думаю, що якщо в'язати цю іграшку, то краще мені було б в'язати її зверху. Деякі форми, які мають бути, я все-таки на них би трішки, трішки б звернула б увагу у вив'язуванні, дещо змінила б. Ну, ось тут, ви бачите, голова у мене ще нічого не стягнуто, трішки відділяється, тому що я тут петлю скороч, тут скорочувала по одній петлі, тобто чотири на все коло, а тут додавала вже, є трошки ось ця форма, ну, але далі треба працювати. Я взагалі думаю, що, напевно, ця іграшка пішла, ну, от, перший її, так сказати, перший її етап, мабуть, був, коли її шили, ну, наприклад, з якихось панчох чи колготок, чи от відрізаєш кусочок і, і шиєш щось цікаве. Ну, але тут уже як є, е, треба дооформляти, і я сподіваюся, що вона набуде вигляду милого звірятка. Оце вже справжня магія, як таку торбинку перетворити на звірятко. А ще я дуже хочу дістати з торбинки щастя передбачення. От дуженько мені просто хочеться. Дивіться, яке миле передбачення. Готуйся до хороших новин. Ну що ж, я пішла готуватися, вам теж бажаю всього найкращого.
Вітаю вас з неділечкою. Ми з вами бачилися, коли я працювала над цією лисичкою. Ну, я б сказала, що це ось такий звірятко-пупсик, називається ця іграшка Easy Jewels. Я залишу вам посиланнячко на майстер-клас. У мене, як завжди, без самодіяльності не обійшлося. От, спідничку я вирішила не робити, думаю, хай буде в таких штанцях, ну, а потім згадала, що це лисичка. Ну, значить, лисичка в штанцях відповідного кольору, як ми ходимо в тілесному. От. Ну, симпатична досить таки получ-, вийшла. Е, вага її тридцять п'ять грамів, ну, з наповнювачем, з усім. Е, ну, м. Е, тут в мене вишиті очка, немає нічого, щоб маленька дитина могла б відірвати, тобто цілком безпечна і, ну, зручно мати якусь ось таку іграшечку, часом хочеться дитині дати, і, і от добре. А в проєкті «В літо двері відчиняю» я збиралася розпочати свій виріб з якихось цікавих завітків. Але це треба час, це треба натхнення і потрібно позакінчувати всякі дрібні роботи, щоб, ну, щоб жити і в'язати саме тут. Я навіть не знаю, чи він залишиться, оцей мій початок, чи може щось я буду розпускати, бо ось тут я інші стовпчики планувала, щось рука забула і гачок їх поки що не витворяє. Тобто в літо двері відчиняю я взялась і обов'язково трішки позакінчую ті процеси, що в мене є, і зроблю, тому що це те, що мені найбільш, на, дійсно найбільше хочеться. І в проєкті створю собі сумку для щастя, ще скорочена назва «Торбочка щастя». Я пошила три сумки, але вони не готові. Я їх тільки пошила, я їх не прикрашала. Думала, що зроблю це все відразу, але ні. Ну, якось не так швидко пішло, як я хотіла б, і момент прикрашання ще попереду. Пошиті вони з отакої мішкованої тканини. Тут я використала, зробила ось таку застібку. Це ніби потрійна застібка, просто які, які були, такі я вшила. Взагалі це не, ну, не самоціль.
Е, у них трішки різна форма. Е, зробила я ось в цих двох е, ручки стрічки репс. Мені подобається ця стрічка, вона досить міцна, ручка широка, але от так в руку взяти, то і не товста. Через те я неї люблю. У мене тут фіолетова три і вісім сантиметра, а трав'янисто-зелена у мене чотири сантиметри. От. Вона однакова на обидві сторони. Отож я використовувала. От, тут ще має бути бантик, я не оформляла ще нічого, а просто от пошила, тобто початок покладений, і е, ми з ними ще зустрінемось. А як і зустрінемося ще з іншими проектами, які я розпочала в цьому спільнику, а не закінчила, бо таких більшість. Е, хотілося, звичайно, більше, але, ну що ж, я вважаю, що пороблено достатньо. Е, посилання на всіх учасників, всіх спільників я залишу трішки в інфобоксі і трішки залишу в першому коментарі, ну, тому що підозрюю, що в інфобокс все не вмі-, не вміститься. Отож, дякую організаторам всіх спільників, дякую всім учасникам і дякую вам, мої глядачі. На все добре і до нових зустрічей!